Хочу показати вам ось такий варіант, який ми сьогодні будемо передавати клієнту. Дане авто клієнт купив у нас в дорозі по акційній ціні. Це Kona 2021 року, 40 кВт, повністю не фарбована. Куплена на німецькому лізинговому аукціоні. Комплектації Style, класна комплектація. Три фази в нас є, тепловий насос, топова оптика, передні, задні парктроніки. Дуже рідкісний синій такий графітовий колір, безключовий. Збережене гарне авто, всього лише 30 тисяч кілометрів. Підігріви сидінь, підігрів керма, безпровідна зарядка, BlueLink, всі асистенти, адаптивне утримання в смузі руху, музика Крел, електроскладання дзеркал. Ось таке дуже класне збережене авто. Вигляд позаду. Клієнт вже купляє у нас друге авто. І, я думаю, залишиться задоволений. Дуже гарна машинка.